Ой, всім привіт! Сьогодні у нас перше березня, перший день весни. Сьогодні я була на ринку, продавала я редиску, потім трошки салата, шпінат і укроп і петрушка. Ринок був непоганий, добрий. Не продала я лише укроп і петрушку, це половина я продала, половина ні. Але завтра субота, тож я не переживаю і завтра я все продам. Сьогодні, тим паче, п'ятниця, і я ще так рано встала, о п'ятій годині я встала, о шостій виїхала, в пів сьомого я вже була на ринку. Боже, ну навіщо я так рано встала, навіщо я так рано приїхала туди? Ну хто буде стояти о сьомій годині ранку спеціально за зеленню? Ні, ну Іра приїхала. Іра сіла і приїхала. Я так перемерзла, щоб ви розуміли, мені так було холодно, що просто жах. Мені здається, що в мене навіть віки позамерзали, коли я кліпала, і я відчувала, які вони в мене холодні. Так ринок непоганий, але дуже перемерзла. Це сижу я зараз, притоплюю трішки буржуйку, щоб температура не, не падала. І це, думаю, трішки з вами порозмовляю і взагалі розкажу про себе трошки вам. І так, мене звати Ірина, ми з чоловіком купили будинок у Кривому Розі. Виїхали ми із села Велика Костромка, це Криворіжський район. Виїхали ми до початку війни. Так сказати, нам, ну, в цьому плані нам пощастило, тому що наше село теж дуже постраждало від сусідів, так можна сказати. І взяли ми будинок в іпотеку, у нас дітки є, і вирішили ми займатися тепличним бізнесом. В тому році ми поставили першу теплицю, ми вчилися на неї, нічого ми не знали взагалі за розсаду, за вирощування огірків, там, помідорів. Цим не займалися. В селі ми займалися саме тваринництвом. У нас дуже було багато саме овець, бройлерів, корови, телята. Ну, не земля була два гектари, але ми її засівали, тому що там не було поливу і там ми такого нічого не вирощували, тільки зерно. Тож ми тут у місті спробували відкрити свій тепличний бізнес і стати підприємцями. Місто Кривий Ріг – це Дніпропетровська область, це для тих, хто, ну, можливо, не знає хтось. Якось мене спитали, ви в якій частині України ви живете, що так рано сієте, що у вас там так тепло. Ні, у нас центральна частина України, і тут не южна сторона, просто ми висіваємо, якщо на розсаду щось, ми знаємо, що ми її посад... ну, посадимо в землю під агроволокно чи під плівку. Зараз дуже холодні весни з приморозками до кінця травня, тому Не спішіть і ви, і ми також висаджувати саме щось так в ґрунт, якщо не впевнені, що не буде приморозків. Бо не буде толку, рослина перемерзне, і чи впаде врожайність більше, ніж на п'ятдесят відсотків, чи взагалі вона загине і просто буде як рослина рости без плодів. І от ми вирішили займатися теплицею. І в тому році ми вчилися. Саме акцент у нас на огірках, на вирощуванні огірків. Дуже багато місяців ми вчилися, вони хворіли у нас. У мене відео в Тіктоці, де з самого початку ми займалися цим, і скільки в мене було і сльоз, і проблем, і я не знала ці всі болячки, вони дуже сильно хворіють, огірки. На кожній рослині ми вчилися. І тільки в цьому році ми щось вже зрозуміли, як можна сказати. Але я думаю, ми ще не один рік будемо вчитися на кожній рослині, тому що я впізна... я могла пізнати тільки баклажан, я з ним впоралася. Я тільки зараз розумію, що йому треба. Мені подобається з ним працювати, саме з баклажаном. Огірки теж трішки, але мені здається, ми будемо вчитися ще років п'ять. Це ціла наука, це дійсно ціла наука. Ми будинок так вибирали для того, щоб у нас була велика ділянка, так як ми із села. В місті, в квартирі ми так не змогли просто жити. Ми б змогли жити у місті, якщо тільки будинок. І ми знайшли собі підходящий будинок в дуже гарному такому місці, де у нас і ліс, і водосховище, і кар'єра. У нас все під боком, природа, подалі від траси, від машин, щоб себе почувати комфортно саме в тій сфері, де ми жили. Ми жили в селі. І нам таку... І ми так знайшли. У нас центр міста, від нас півчаса нам треба їхати на маршрутці, на машині, це хвилин десять. Взагалі тут, ну, тобто ми, ми знайшли те, що ми хотіли. Тому зараз вчимося, вчимося і навчаємося саме в тепличному бізнесі. Так, переключаю камеру, що хочу вам показати, похвастатись. Оце подарунок Молдови. У мене вже зійшов, дивіться. Теж рядочки вздовж так ідуть. І він добре. А це в мене вже айвенго. Айвенго теж гарно сходить. І як класно зростає в мене перчик, те, що, те, що перший виріс, і вже з'являється в ньому листочок справжній. Дивіться, яка краса. Ну, це для мене таке любування. Я тут приходжу і відпочиваю душею. Я вже це казала, я знаю. Що ще? Тут теж в мене він вже ми забрали плівочку і теж тут перець. Це теж подарунок Молдови. В мене сидить.
Теж він повилазив добре. Огірки вже з'являється третій листочок, і вони трішки витяглися, але нічого страшного. Ми будемо їх пікірувати зразу в мішки великі, щоб у нас ранній огірок свій. І ще що хочу показати вам. Я з великої теплиці забрала свою капусту. У нас був приморозок мінус три. І капусточка примерзла. Кустів сто примерзла, я забула її накрити. Я надивилась погоду, що буде приморозок. Ось вона чахленька така в мене. Ну це ото, що вдома. Бачите, яка різниця? Зараз я вам покажу. Ну це ще нічого, це ще гарненька вважається капуста. Хоч і слабенька. В мене є такі, таке нещастячко. Оце, до речі, в мене е, буде фіолетова капуста. Зараз я вам покажу такого інваліда. Якби, щоб ось таке. Я його, воно перемерзло, воно, це отакі страшненькі, це ті, що в мене стояли на підвіконні. Я знала, що толку не буде, бо ті, що на підвіконні стояли в кімнаті, на підвіконні, це ось таке. І там є листочки, все, він собі росте, я знаю, що буде толк. А це те, що було у мене на столі. Ви бачите, яка різниця? Ось так. Тут є ще гіршенькі такі. Ну, все одно я їх нікуди не діваю, хай будуть. Там десь е, стаканчиків п'ятдесят у мене таких. І яка різниця, коли саджаєш зразу в розсаднику. Дивіться, яка тут у мене капустинка. Дивіться, вона яка гарна. Вся одна в одну. Гарна. Дуже не переростає. Їй всього вистачає. Оце мій молоднячок, то що повилазив. Дуже гарна капусточка. Це я прям задоволена, задоволена. Дуже гарна і тут. Вона вся гарна. І просто яка різниця, коли ти саджаєш в парник, а коли ти саджаєш саме десь в будинку. Ось це бурячок. Зійшов бурячок, вже листочки в нього, все, він розкрився. Будемо пробувати бурячок ми із розсади висаджувати. І салатик мій підростає. Це червоний був. Це в мене просто зелений. Дуже гарний. Бачите, вже справжній листочок є. Класно. І ось о. Це червоний. Добре так зростає, так мені подобається. Дуже гарний.
Ось так. Все зростає. Оце трошки я вам зробила болталку. Зараз я буду додому йти. Треба вже мені, мені обід варити. Ой, і трошки відпочити. Завтра теж на ринок, але, напевно, я так рано, рано не буду їхати, вставати, тому що там просто нема що робити. Там до пів дев'ятого нема що робити на тому ринку. Я навіть одна була з продавців, прикиньте, нікого не було, а я була. Так що всім гарного дня. Якщо щось забула сказати, можливо, в наступному відео вам скажу.